Вітаю Україну на парламентському проект Позиція. І сьогодні в нашій студії вперше і сподіваємось на востаннє народний депутат України Альона Кошелєва. Альона Володимирівна, я вас вітаю. Я вас вітаю у засобах масової інформації. Про вас останнім часом говорять дуже багато, але широкому загалу про ваше життя і шляху політику майже нічого не відомо. Ви ще не встигли стати по-справжньому публічною? Чи свідомо не впускаєте в своє життя сторонніх? Взагалі на сьогоднішній день це найактуальніша тема, але для мене не найпріоритетніша. В ЗМІ справді багато пишуть. Я абсолютно відкрита людина, абсолютно відкритий політик, доступна 24 години на добу, лише коли відпочиваю з цим проблеми. Хочу сказати, що зараз ЗМІ трошки не дотримується дипломатичної етики і взагалі якоїсь загальноприйнятої етики. Тому сподіваюся, що в найближчий час будуть висвітлюватися лише справжні вчинки дії, які я роблю разом зі своєю партією і працюючи в парламенті. Ви говорите, що сьогодні це питання актуальне, хоча воно і на першому місці. Тобто слід розуміти, що ви якимось чином готуєтеся до публічності, ви якимось чином все ж таки збираєтеся стати відкритою усім. Ну, по перше, публічна служба вона е, само собою розуміє те, що це відкритість, доступність і, і висвітлення всіх своїх дій. Але в першу чергу це стосується лише роботи і політичної діяльності. Е, що стосується особистого життя, це я думаю, що це право кожної людини залишати якось за рамками і дуже ретельно ставитися до цього питання. І я також дотримуюсь цієї позиції і ретельно відбираю, допускаю людей, те, куди можна пускати, а те, те, що можна має пускати залишитися так власним. А... Так, але в більшості я абсолютно відкрита. Мене можна зустріти і поспілкуватися. Ви згадали журналістську етику. Як ви ставитеся до публікації у пресі, де вас намагалися звинуватити у незнанні ну таких загальновідомих фактів про Україну? Ну, по-перше, я також жива людина і маю право чогось не знати чи знати, але е, хочу відмітити, що все, що мені потрібно для роботи, я знаю. Чого не вистачає, вивчаю і добираю, тому час покаже. А я ще молодий політик, достатньо це усвідомлюю, усвідомлюю свою відповідальність. Але в акредитованій СМІ в Верховній Раді не завжди висвітлюють те, що потрібно, а те, що буде гарно бачити. Тобто помилки можуть бути і ви над ними також ну, звичайно. Працює. у Будь-якої людини можуть бути помилки. Але якщо ви кажете про Ленінів чи ще когось, то я справді в Києві лише на роботі. І ну, для дійсно мене... ваше рідне місто це Харков. Ви так, не я можете Харков... знати я з Харков... всіх вулиць, всіх пам'ятників. Все життя проживала, тому Київ зараз для мене абсолютно новий, дуже подобається і сподіваюся, що найближчим часом проведу собі екскурсію. А те, що вас намагалися чи то звинуватити, чи то якось а, а, з, з приводу того, що ви а, чи не наймолодша депутат у парламенті, для вас особисто це недолік чи перевага? В цьому також є дві сторони, оскільки молодість передбачає якусь відсутність досвіду, можливо, але є й переваги, оскільки молоді політики і взагалі молодь вона бачить трошки інакше, бачить перспективніше, концептуальніше, взагалі щиріше. До деяких питань, якщо порівнювати тих політиків, які були у попередні. Скликання, то можна побачити до чого дійшла країна. Тому моя особиста позиція, що треба оновлювати депутатський склад, і я не одна молодий політик у Верховній Раді. Ну молоде це не завжди погано. Ця я пісня. вважаю, що це взагалі дуже добре. Це треба балансувати, оскільки ми знову. Нова країна з новими поняттями після революції гідності все змінилося, і там була молодь в основному, які прагнули цих змін. Ну і тим більше, парламент це такий колегіальний орган, де не приймається одноосібно рішення, є можливість порадитися. Чи звертаєтеся до, до своїх старших колег, до колег по фракції? Звичайно, звертаюся. Це радники, це колеги. Дякуючи їм, я набираюся досвіду. Вони підказують, але і рахуються з моєю думкою. Вони досвідчені люди в своїх. Напрямках, своїх кваліфікаціях, тому звичайно звертаюся. Досвідчені люди, і професійні вони також мають бути обов'язково. Чому ви рішили піти в політику? Для вас це було спонтанне рішення, чи якимось чином ви до цього довгий період це, йшли? Це також таке улюблене питання. Я вже на нього неодноразово відповідала, що ну справді це не я йшла до політики, так не трапилося, і вона прийшла до мене. Що саме трапилося в вашому житті? Що політика прийшла в ваше життя? Ну, ви знаєте, ніколи ти не знаєш, де ти опинишся завтра, і моє життя справді так складається. І коли Олег Валерійович Ляшко запропонував вступити в ряди радикальної партії, прийти по спискам це, звичайно, було як грім на голову. А звідки голову. Він про вас дізнався, звідти де ви з ним зустрілися? Це також вже не актуальне питання. По-перше, я вступила в партію ще задовго і проявляла себе як учасниця радикальної партії ще задовго до того, як прийшла в парламент. Але відмовити Олегу Валерійовичу ви самі розумієте, що це можливо ще й гірше. Стосовно вашої освіти, також дуже багато чуток, легенд. Розкажіть, на кого ви вчилися, якою є ваша освіта? Ніяких чуток, ніяких легенд. Мої вузи і зараз відкриті. Я вчилася все одно, моя основна освіта, на яку я витратила багато часу, зусиль взагалі моя мета. Стати архітектором, я навчалася в, архітектур, в архітектурно-будівницькому інституті, але паралельно навчалася ще й на другій освіті економічної, це вже в іншому вузі. Пізніше отримала ще посткваліфікаційну освіту технологічного в харчовому. Ця архітектурна професія, а це і було вашою, вашою мрією в дитинстві? Знаєте, в дитинстві, мабуть, мрія змінюється щодня, особливо у дівчинки. Я зустрічала якихось людей, захоплювалася і одразу хотіла стати тим, ким і були вони. Це пам'ятаю дуже добре, я хотіла стати бухгалтером. В той момент взагалі не усвідомлювала, що це таке. Але був портфель, і мені здавалося, що це дуже класно. Але життя виправляє і направляє, і ще з ну, юнацьких таких глибоких років я займалася творчістю. Цілком усвідомлювала, чим що я, е, малювала художня школа, танці ну все, що все, чим має займатися дівчинка в першу чергу. Я для себе м, уявляла, що я маю щось створювати обов'язково, бути корисною і вибрала цей напрямок архітектури, ніколи про нього не пошкодую, оскільки він і зараз е, додає е, мені ось цього, чого не вистачає, можливо, як. Комусь в житті, тобто здобута світа, вона якось допомагає сьогодні? Допомагає, спонукає це просторове мишлення. Взагалі вважаєш свою світу найкраще. Ваше уявлення про політику до того, як ви потрапили в парламент, коли ви бачили її з екранів, коли ви чули про неї, можливо, коли ви приймали участь у партійній роботі до парламенту, і от після того як ви туди потрапили, воно змінилося, чи чи було воно правильним? Ну, по-перше, я перший раз у парламенті, тому для мене це як так і має бути, оскільки немає з чим порівнювати. І все ж таки, бачачи зсередини, це зовсім інше ніж те, що ти бачиш зовні. І дуже важко донести навіть людям, що відбувається тут з екранів телебачення. Кажучи про те, як я ставлюся до політики на сьогодні. Чесно, для мене це така ж робота, як і робота любого секретаря чи адміністратора. Вона майже нічим не відрізняється. Ти також опрацьовуєш матеріали, ти працюєш з поштою, але це більша відповідальність, щільніший графік. Тому впевнена, можу сказати, що політика зараз не дуже щира і все ж таки. Пересічному громадянину дуже важко зрозуміти, що Дуже добивається... важко зрозуміти, де є де є правда, де є обман, де є так популізм. хочеться коректніше про це казати, але це справді це проблема, оскільки на популізмі і політики, і е, самі змі доносять людям дуже часто неправдиву інформацію. Тобто, зсередини, ви також бачите цю проблему. Це проблема не лише з прийняття суспільством політикою, а і серед самих політиків. Так так однозначно це є. Це мабуть, наслідок попередньої якоїсь влади чи. Чи взагалі така система? Я ще намагаюся зрозуміти, але в свою чергу намагаюся бути щирою і якось вибирати правильний шлях. Планую так і залишитися, Головне, цим. щоб ця система не розчинила вас собі, а щоб ви щось в ній зробили нове. Так. Розкажіть про вашу родину, і, зокрема, чи підтримували вони ваш вибір піти у політику? Ну, по перше, моя родина найкраща, звичайно, я дуже її люблю, ціную. Насправді, звичайно, також пересічна родина, яка мешкає в Харкові, в звичайному районі, підтримували на 100%. Я вже давно самостійна людина, вони так відпустили мене вільне плавання. Тому мої якісь рішення, звичайно, я радилася, але підтримували 100%, переживають, хвилюються і зараз, але не відмовляють ні в якому. разі. Ніхто речі. не був проти? Ні, завжди давали право вибору, тому і тут також я самостійно приймала. поради. Якісь дають? Звичайно, дають, це батьки, вони завжди дають поради в будь-якому питанні. Інколи я їх не розділяю, але з повагою, звичайно, слухаю. Ви вже неодноразово а, згадали Харкові. Так розумію, це ваше рідне місто. Так, рідне на 100%. А, де ви сьогодні проживаєте? Ваша робота пов'язана із так. Києвом, а ваша родина в Харкові. Яке місто є вашим домом? Це таке трошки особисте питання, оскільки справді складна ситуація. Мені, як молодій людині, знаходячись в Києві на роботі, важко бути віддаленою від своєї родини в першу чергу. Вся моя родина, друзі знаходяться там. І в першу чергу я хочу, звичайно, мешкати в Харкові. Але як складеться моє життя, це вже друге питання. Де буде моя родина, нова можливо, там я буду мешкати. В Києві вам подобається теоретично, ви б могли залишитися. Дуже в подобається Київ, зовсім інше місто, і доки я весь час знаходилася в Харкові, я цього не усвідомлювала і не бачила. І перший час я телефонувала, знайомий казала, що це зовсім інші люди, це зовсім зовсім інше середовище. Дуже приємне з іншими поглядами, і хочеться якось це об'єднати, щоб люди з Харкова частіше приїжджали до Києва і взагалі ці регіони якось змішати для того, щоб люди обмінювалися і інтересами, і поглядами. Тоді щоб, це щоб нас нарешті не було східної України, захід так була, взагалі це була була треба вона. ламати цей стереотип, бо це не Щ... дуже болюче щодо нашої країни. Загалом де вам ще приємно бувати, окрім Харкова, Києва. Ну, я не можу, звичайно, похвастатися, що я була майже на всій Україні. Для мене дуже близька центральна Україна, Полтавщина це взагалі мій такий улюблений регіон, бо в мене звідти також коріння, я все дитинство пройшло там. Одеса, Крим більше східна Україна, оскільки я там територіально знаходилася лише через це? Хоча від заходу до сходу вся Україна прекрасна. Ви згадали Крим, певно, що майже уся Україна влітку їздила відпочивати <как> до Чорного моря. Як ви сьогодні сприймаєте цю ситуацію непросту, яку переживає наша країна? Зокрема, з півострова. Чесно кажучи, це і для мене і особиста трагедія, оскільки на території ці окупованого півострова знаходяться багато моїх знайомих, які також зараз у скрутному становищі. Якось підтримуєте з ними зв'язок? Підтримуємо весь час, це важко, бо дистанція також але підтримуємо, ділимося, якось співчуваємо цій ситуації, яка сталася. Бо нікому вона не подобається. Від вас вони від, як, як від українського політика не відвертаються? Ні, ніякому разі, по-перше, це особисте відношення, це не потрібно змішувати. До того ж, я розділяю ту позицію, що Україна має бути єдиною і цілісною. А що стосується взагалі відношення до Криму, це фантастичне місце. Я студентських років ходила у походи з наметами, їздила відпочивати до моря. Ну, це справді. Та болюча тема на сьогоднішній день, але я сподіваюся, що в майбутньому все виправить. Ну, у вас такі відчуття по відношенню до півострова. Тобто, можливо, і в парламенті, якщо будуть якісь рішення, ви будете підтримувати саме Однозначно. лише цілісність України. Події на сході е, України вони ще страшніше. Там йдуть воєнні дії. Це зовсім поруч е, з вашою родиною, з вашим домом. Як ви ставитеся до цих подій? Ну, Харківська область е, взагалі є прифронтовою зоною, але. Дивлячись в цілому, яка зараз область прифронтова, львівська, київська, там закарпаття всі знаходяться в такому глибокому емоційному стані, хвилюючому. Звичайно, я переживаю, оскільки мої найближчі знаходяться найближче до цього регіону, але також я дуже переживаю за людей, які знаходяться там. Певно, що і там залишилися якісь ваші знайомі. Звичайно, Україна вона дуже велика, але народ він весь, весь об'єднується і е, дуже багато спілкуємося, переживаємо, намагаємося допомогти. І людям, які переїжджали і в нас якийсь час зупинялися, і ми їх підтримували. Це наша спільна проблема. чого хоче Донбас, який знаєте ви, от ті люди, яких ви знаєте особисто. Чи я... говорять вони от чоловіки? Говорять, і, чесно кажучи, думки також розділяються, але ті, з ким я продовжую спілкуватися, вони, звичайно, за цілісну Україну. О, бо однодумці вони все одно об'єднуються. І я знаю багато прикладів, коли люди змінюють свою думку, бачачи, що насправді відбувається вже там всередини. Будемо сподіватися, що все більше таких людей буде. А, і, зокрема, ну вирішення цих проблем це наше спільне завдання, і вас як політика, і нас, як журналістів, і усіх громадян, які е, завдання особисто для себе вирішила е, зробити вирішити Альона Кошелєва в парламенті. Ну як взагалі вже... в українській політиці, так як ви ви вже відмітили, що я є е, чи не наймолодшим політиком, тому. Така основна задача, звичайно, це представляти інтереси молоді і в парламенті, і взагалі пропагувати все інноваційне. І зараз я підтримую молодь новими проектами. Нарешті там розпочала цю активну вже роботу. Що це за проекти? Зараз вже є проєкт молодіжної ініціативи під назвою Молодий законотворці. Це студенти, аспіранти, які яким було запропоновано обрати тему, в якій вони. Навчаються чи пишуть якісь роботи, і запропонувати на розсуд комісії кваліфіковані законопроекти, які будуть в подальшому, які будуть переможцями, будуть подані до Верховної Ради. Тобто навіть в майбутньому вони можуть частково або повністю стати справжніми законами. Сподіваюся, якщо вони пройдуть всі експертні комісії, це було б дуже чудово. Зараз вже ознайомилася з ідеями дуже талановита молодь. Справді такі інноваційні ідеї. Звичайно, експерти їх трошки там зупиняють, але люди хочуть, хочуть щось змінювати, прагнуть до змін. І я в першу чергу бачу свою місію підтримати це, провести, бути таким провідником від суспільства, від громадськості, від молоді до парламенту. Окрім молоді, в парламенті ви також є членом економічного комітету. Зокрема, ви згадували, що у вас є друга освіта економічна. Тобто, ці питання, матеріальні, такі, як так би сказати, вони також є вам близькими. Так, вони є близькими, зараз вони в пріоритеті, оскільки я дійсно є членом комітету з питань економічної політики і ще головою підкомітету, що стосується економічної політики, державних закупівель та металобрухту. І зараз якраз іде реформація і зміни саме в цих галузях, тому я приймаю дуже активну участь. В, в розробці в розробці також знаєте приймає? в розробці законопроекту. Я дуже важно ретельно ставлюся до кожного законопроекту, який приходить до нашого комітету. Приймаю активну участь у робочих групах. Зараз готую особистий законопроект. Сподіваюся, що колеги підтримують, але не вважаю за потрібним створювати. Популістичні законопроекти, які врешті-решт, що обіцяють все але... одно підуть і їх залишать десь в стороні. Тому ретельно ставлюся до цього питання, готую і дуже активну позицію займаю з приводу створення нових робочих місць, реформування взагалі галузі галузі економіки. Оскільки наша країна в неї величезний потенціал. Відчувається, що дійсно ви вже цілком занурилися в цю роботу, в політику, своє майбутнє. ви на сьогодні також пов'язуєте з цією сферою? Це важко передбачити, оскільки щодня все змінюється, і треба використовувати можливості сьогодні. Як складеться, якщо треба буде, я буду потрібно політиці, звичайно, я залишуся, якщо ні. Я буду допомагати країні Але для себе за знайдете цікаву сферу. Звичайно, знайде. Активна людина вона завжди завжди зможе себе реалізувати. Майбутнє успішної чи щасливої України. Яке воно для вас? Звичайно, незалежна. Незалежна від заходу до сходу разом з Кримом. Щаслива, економічно, економічно на високому рівні європейська країна. Така, яка не боїться ніякої агресії самостійно, сильною армією з щасливими людьми. Лю люди в цій країні, окрім того, що ви згадали, що вони щасливі, які вони ще ви знаєте, вони в першу чергу щасливі. Це дуже важливо. І коли людина щаслива, вона задоволена і не виникає таких ситуацій. Я вам дуже дякую в першу чергу за вашу щирість і е, за те, що ви, що ви не боїтеся визнавати своїх помилок і працюєте над ними. Дуже дякую вам, глядачам. Нагадую, що гостею нашої студії була народний депутат України Альона Кошелєва. Залишайтеся на парламентському і далі.